США та ЄС мають намір запровадити низку санкцій щодо банківського, енергетичного та оборонного секторів російської економіки у зв'язку з розвитком подій в Україні. Про це у понеділок заявила помічниця державного секретаря США Вікторія Нуланд, виступаючи в аналітичному центрі Фонд Маршалла у Вашингтоні. Нуланд прямо звинуватила Росію у допомозі сепаратистам. На події побував Олександр Яневський.
На заході Вікторія Нуланд розповіла, на чому сьогодні ґрунтується підхід США до України.
First of all, to try to help Ukraine succeed, help it have a democratic chance, help it have an economic chance.
По-перше, це допомогти Україні досягти успіху, дати їй демократичний та економічний шанс.
Second, to make it cost for Russia when
По-друге, переконатися, що Росія заплатить ціну за дестабілізацію у Криму чи на сході України.
destabilizing, whether it was Crimea or whether in the East.
По-третє, дати Росії другий шанс, якщо вона вирішить працювати з Україною над стабілізацією ситуації.
Third, though, provide an opportunity, an off-ramp, as President Obama likes to say, for
І нарешті захистити простір країн-членів НАТО.
Події в Україні стали найбільшим викликом безпеці Європи з часів Балканської війни. Вперше за багато років країни-члени НАТО розглядають питання про збільшення своїх витрат на оборону. Члени Альянсу, особливо у Східній Європі, змушені нарощувати військові потужності та посилювати системи оборони. Але посилення безпеки не повинно зупинятися на кордонах НАТО у Європі, вважає помічник держсекретаря США Вікторія Нуланд. За її словами, США будуть допомагати Україні зміцнювати власні збройні сили.
Now that there is an elected president in Ukraine, and elected with a strong mandate, the U.S.
Оскільки в Україні вже є легітимний президент, США перейдуть до тренування та допомоги українським силам безпеки. Перший крок вже зроблено.
will now move on to what we call train and assist with the Ukrainian security services.
Минулого тижня до України прибув генерал, який оцінить ситуацію та вирішить, які підрозділи і як необхідно тренувати.
Відповідь на питання щодо можливості надання Україні зброї та бойового оснащення Вікторія Нуланд оминула. Девід Креймер, президент Дому Свободи, вважає, що саме така допомога вкрай необхідна Україні саме зараз.
I think it is time to start considering ramping up military assistance to Ukraine that includes lethal assistance, not just the non-lethal.
Настав час прискорити розгляд питання про надання Україні військової допомоги. Але, на жаль, це не станеться найближчим часом.
But there are have done more in the past few months for Ukraine than Victoria Nuland, so I really give credit to her.
Але якщо там розпочнеться серйозний військовий конфлікт, може бути запізно.
Посол України в США Олександр Моцик заявив, що Київ потребує допомоги.
Ми потребуємо всілякої підтримки від Заходу, фінансово-економічної, військово-технічної, зміцнення нашого кордону, зміцнення наших збройних сил. Безперечно, ми будемо захищати свою землю, але для цього нам потрібна серйозна підтримка.
Вікторія Нуланд вважає, якщо для безпеки необхідно встановити непрохідний кордон з Росією, то Україна має це зробити. Вікторія Нуланд також зазначила, що конфлікти на пострадянському просторі відбуваються там, де є російські військові бази – Крим, Придністров'я, Абхазія. Олександр Яневський, Голос Америки.